Комфортний транспорт, комфортний проїзд. Сучасним комунальним автобусам могилівчани вже дали високу оцінку. Особливо це важливо для усіх пільгових категорій, адже для них проїзд безкоштовний. Щодня муніципальними автобусами проїжджає понад 3 тисячі людей. Всі задоволені комфортом, точним графіком перевезень і доброзичливим ставленням водіїв. В чому особисто пересвідчився міський голова Геннадій Глухманюк, виділивши годину зі свого щільного робочого дня.
Добрий день.
Добрий день.
То всі їдуть, тільки по слухам чую, як і що. Приїхав сам особисто проїхати 119, пересвідчитись, як вам.
Правильно, правильно, дякую.
Не сам більш.
Тихенько, ніхто не кричить.
Да, бо вже комунальне підприємство вже рік возить людей, а відгуки є хороші, а мені цікаво безпосередньо від вас пересвідчитись, які є недоліки.
Дуже нема
Десь перший момент, по графіку все нормально.
Дуже добре.
Да, вчасно.
Тьотя, тьотя.
За словами міського голови, такі виїзди є досить доцільними в контексті спілкування з людьми. Така практика є можливістю з перших вуст почути містян чи гостей, поговорити про наболіле або ж приємне. Під час розмови з міським головою могилівчани підняли питання, які стосуються благоустрою територій у нашій громаді, а також обговорили ряд особистих питань.
Є питання по комунальному транспорту, перевезення, це по місту і по селам. Я особисто вирішив сьогодні сісти в автобус і пересвідчитись, наскільки надається ця послуга комунальним підприємствам. Дуже багато приємних відгуків. Мені сподобалось спілкуватися з нашими мешканцями, і в подальшому я такий прийом громадян на ходу буду застосовувати в нашому комунальному транспорту. Є багато людей, які просто не приходять на прийом до міського голови, то значить міський голова буде йти до людей.
Комунальні перевезення – це один із найважливіших соціальних проєктів у Могилів-Подільській громаді, який успішно реалізовується місцевою владою.